Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці 92. Всі сідайте тихо, діти, домовляймось не шуміти. Руку гарно піднімати, на уроці не дрімати, а знання мерщій хапати. Тема нашого уроку – засвоєння таблиці множення числа 2, яку ми вже вивчили на минулому уроці, а ви повторили вдома, та розв'язування складених задач на знаходження добутку чисел. Усні обчислення. Повторимо додавання одноцифрових чисел з переходом через десяток. Допоможіть мишці набрати номер телефону. Наприклад, 0, 0 додати 8 буде 8. 3, 3 додати 8 буде 11. Продовжте набирати номер телефона, поставивши відео на паузу. Виконайте завдання самостійно. Щоб повторити табличку множення числа 2, зупиніть відеоурок, перейдіть в описі на посилання та повторіть табличку. А потім повертайтесь до нашого відеоуроку. Вправа стонога. Обведіть результати таблиці множення числа 2. Я вам буду надавати вираз, а ви будете вголос промовляти результат і будемо обводити число. Наприклад, 2 на 5, вірно, 2 на 7, 2 на 3, 2 на 2, 2 на 4, 2 на 1, 2 на 6, 2 на 8, 2 на 10, 2 на 9. Молодці! Ось так на числовій прямій ми намалювали ножки нашій стоножці. Замінимо дію додавання дією множення. Слухаємо уважно завдання. Дев'ятиніжка маленька в гості поспішає, чобітки на ніжки купити бажає. Мерзнуть ніжки у дев'ятиніжки, щоб не трапилось біди, швидше чобітки купи. Порахуймо, скільки на ніжки треба чобітків для дев'ятиніжки.
Ми знаємо, що дев'ятиніжка має 9 пар ніжок, тобто і взуття треба купити 9 пар. Давайте на кожну пару будемо купляти 2 чобітки, тобто нам треба додати 2, 2, 2, 2. І так цифру 2 додавали 9 разів і отримали число 18. Давайте замінимо додавання дією множення. Отже, треба що зробити? Вірно, 2 помножити на так. 2 помножити на 9 дорівнює 18. Отже, ми купимо для дев'ятиніжки 18 одинакових черевичків. Підручник, сторінка 92, завдання номер 544. Мілана та Максимко вирішили піти до зоопарку, але не можуть зрозуміти, скільки коштує квиток. Допоможіть дітям. Запишіть у вигляді суми доданків та у вигляді множення. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Перевіримо. Число 2 додали 6 раз. Отже, 2 помножити на 6 буде дорівнювати 12. Ми дізналися, що квиток у зоопарк коштує 12 гривень. Молодці! Завдання 546. Скільки всього кругів на малюнку? Розгляньте малюнки. Є жовті круги на зеленому кольорі і є рожеві круги на синьому кольорі. Отже, запишіть це дією додавання, а потім замініть дією множення. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Перевіримо. Двійку додали 6 разів і додали 4. Дію додавання замінили дією множення 2 помножити на 6 і додали 4. 2 помножити на 6 буде 12, а 12 додати 4 буде 16. Молодці! Завдання 543. Запиши добутки за схемами і обчисли їх значення. Скористайся таблицею множення. Ми вже вивчили таблицю множення, тому запишіть вирази в два стовпчики, розв'яжіть їх, а потім звіритеся з табличкою множення. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Задача 545. На пошиття однієї сукні витрачають 2 метри тканини. Скільки метрів тканини потрібно для пошиття 5 таких суконь? Отже, скільки метрів тканини витрачають на одну? 2 метри тканини на одну сукню. Що запитують в задачі?
Так, розглянемо схему. На кожну сукню, а їх було 5, витратили по 2 метри. Цю задачу можна розв'язати додаванням, але ми знаємо, що суму однакових доданків можна замінити множенням. Розв'яжіть цю задачу за допомогою дії множення, запишіть в зошит, потім звіримося. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіримо. На 5 суконь витратили 10 метрів тканини. Задача 547. Читаємо задачу і уявляємо. У класі на трьох підвіконнях стоїть по 2 вазони, а на четвертому 3 вазони. Скільки всього вазонів стоять на чотирьох підвіконнях? Намалюємо схему до цієї задачі. Розгляньте схему і дайте відповіді на запитання. Скільки підвіконь у класі? Вірно, 4. Що нам відомо про три підвіконня? Так, на них стоять по 2 вазони. А що означає число 3? Це кількість вазонів на четвертому підвіконні. А що запитують в задачі? Так, скільки разом вазонів на всіх підвіконнях? А якою дією ми дізнаємося? Так, можна використати дію множення. Але ж у нас неоднакові будуть доданки. Отже, ми використаємо дію множення для трьох підвіконників, а четвертий підвіконник додамо. Запишіть задачу, виконайте двома діями, потім звіримося, а можна виконати виразом. Я сподіваюся, що вам легко було розв'язувати задачу і ви розв'язали її правильно. Молодці! Завдання 548. Запишіть вирази в зошит та знайдіть їхнє значення. Зверніть увагу, що в нас є два одинакові вирази, але у першому виразі ми послідовно виконуємо дії, а в другому, де є дужки, спочатку виконуємо дію в дужках, а потім дію за дужками. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання 549 та 550 виконайте самостійно. Поставте відео на паузу та попрацюйте. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!